Улюблений французький бренд товарів для дитячого розвитку DJECO святкує своє 70-річчя і дарує знижку 20% на весь асортимент до кінця липня. Цього разу ми обрали настільну гру від DJECO, яка допомагає вивчати кольори та форми, а також розвиває дрібну моторику, логіку, уяву та пам'ять. А якщо ваша дитина непосидюча, то цей набір захопить її увагу із перших секунд. Кожна деталь гри виконана із безпечного матеріалу, має насичений колір, адже над дизайном працює неймовірна команда художників та експертів з усього світу. Асортимент у DJECO настільки великий, що хочеться спробувати все. Придбайте хоч одну гру, і ви не зможете зупинитися, бо все дуже якісне та захоплююче. І не забувайте за знижку, яка діє в усіх іграшкових мережах та інтернет-магазинах. А посилання на сайт залишу в описі під відео.